Чому не суд, а шоу? Говоритимемо сьогодні з Вікторією Кіріною, вона представник Ольги Сніцарчук та Владислава Соделя, а також з Вадимом Денисенком, він журналіст і політичний експерт. Перше питання до вас, пані Кіріна. Так чого сьогодні суд перенесли? Це спроба затягнути однією стороною весь судовий процес?
Доброго вечора. Я продовжу думку, яку я сьогодні вже виголошувала після відкладення судового засідання. Лише одна неявка адвоката нам не дає підстав стверджувати про те, що це було затягування. В будь-якому випадку, якщо обвинувачені заперечують проти розгляду кримінального провадження за відсутності їх захисника, у разі якщо суд не прислухається до думки обвинувачених і продовжуватиме розгляд, це вважатиметься порушенням гарантованого Конституцією і законодавством України правом на захист, і це буде в подальшому можливою підставою для оскарження вироку, який би вирок не був ухвалений.
А скільки разів захист може не приходити на суд?
Чітко встановлено кількості разів, звісно, немає, але у випадку, якщо такі обставини неявки одного захисника, можливо, і неявки в подальшому іншого захисника будуть мати ознаки системності, то і суд, і інші сторони кримінального провадження мають певні механізми реагування для того, щоб уникнути такого затягування. В будь-якому випадку, відповідно до положень, кримінальне провадження має бути розглянуте у розумні строки. Розумні строки передбачають у мінімально необхідні строки розгляду. Тому у випадку, якщо будуть підстави вважати, що таке затягування порушує принцип розумності строків, то відповідно будуть вживати заходи реагування. В тому числі суд має право їх вживати.
Вадиме, а от як ви собі пояснили, що раптом з групи в 50 гопників виокремили ще трьох, доєднали їх до Тітушка і справу об'єднали? Це об'єктивний, тобто сприятиме більшому об'єктивному розслідуванню, на вашу думку, чи це щось інше?
Я думаю, що тут, в принципі, треба <clears throat> саме цей момент, так само, як і сьогоднішню неявку одної з адвокатів, цілком реально, що можливо і цей момент також, поєднувати із ситуацією в Радіївці. Насправді влада зрозуміла, що потрібно трошки випускати пар. Трошки випускати пар означає також і, в принципі, показати перед нами якусь видимість, у всякому разі, хоча б видимість об'єктивності у справи Тітушка і справи побиття, в даному випадку, я вважаю, побиття Сніцарчук. Тобто в цьому конкретному випадку, я думаю, що перед нами розіграли хорошого поліцейського, який показав, що поліцейські зробили вигляд, що ми об'єднали все в єдину справу. А далі, з моєї точки зору, ситуація буде розвиватися ситуація буде затягуватися якомога довше і буде розвиватися виключно з політичної доцільності. Тут не буде ніякої ні судових речей, ні розумних в час, як ви дуже красиво це сказали, з юридичної точки зору, я це не повторю. Але все буде з політичної доцільності. Якщо буде вирішено, що пар уже випущено, можна буде, в принципі, і тут пар особливо не випускати. Якщо пар не буде випущено, значить можна тут буде випустити пар. Тому насправді це політична доцільність, яка буде перед нами розігруватися.
Пані Кіріна, а ви можете пояснити, як ви для себе точніше пояснили, що на лаві підсудних четверо, але на фотографіях фігурувало більше 50?
Так, звісно, але хочу зауважити, що під час подій 18 травня було, звичайно, не один, скажімо так, не одна обставина якихось конфліктних ситуацій, були бійки, були інші сутички, але в даному випадку ми маємо провадження не лише за фактом вчинення хуліганських дій, ми маємо кримінальне провадження за фактом вчинення перешкоджання журналістській діяльності. І до кримінальної відповідальності притягаються особи, які безпосередньо зафіксовані на фото-відеоматеріалах, які вчиняли перешкоджання діяльності, поливали водою, намагались вибити з рук камеру або мобільний телефон, за допомогою якого фіксувались ті самі обставини громадянської акції. І вчиняли інші дії, плювали в камеру. Тобто саме ті особи, які безпосередньо намагались перешкодити і зупинити діяльність журналістів.
Тобто правосуддя над побиттям простих мешканців України, не журналістів, ми поки ще не побачили.
Не в цьому провадженні. Це провадження стосується виключно перешкоджання діяльності журналістів, яке поєднане...
А вам відомо про інше провадження?
А?
А вам відомо про інше провадження?
На жаль, ні. На сьогодні ні.
Так от в цьому якраз і
Про це не відомо,
Але от в цьому випадку
запитання.
мабуть, нікому.
має бути звернення громадян. Якщо громадяни вважають, що їхні права під час проведення такої масової акції були якимось чином порушені, проти них так само вчинялись насильницькі дії, будь-які інші дії, які свідчать про те, що вони мають право звернутися з відповідною заявою про злочин до органів внутрішніх справ, до органів прокуратури. Протягом доби така заява буде зареєстрована, буде почати кримінальне правопорушення, будуть притягатись відповідно особи, але вже в рамках іншого кримінального провадження.
Очевидно, БРДМ нікому не заважав.
І дозвольте, будь ласка, я хотіла прокоментувати обставину з приводу об'єднання. В даному випадку ми маємо факт вчинення протиправних дій групою осіб. Тому недоцільним було б розглядати ці кримінальні провадження окремо. Ми маємо фотоматеріали, на яких зафіксовані всі четверо обвинувачених разом. Ми маємо відеоматеріали, на яких зафіксований факт вчинення ними протиправних дій проти Ольги Сніцарчук і Владислава Соделя спільно. Тому в даному випадку свідки будуть викликатись для допиту одні й ті самі, досліджуватись ті самі фото-відеоматеріали. І це було б недоцільно не об'єднувати ці кримінальні провадження, тому ми безпосередньо разом з прокурором звертались з таким клопотанням.
Вадиме, ми бачимо довкола цього судового процесу, так, речі на вулиці колеги роблять своєрідне шоу, так? Ми бачимо шоу в залі суду, коли дамочки в капелюхах верещать на цілий зал: ой, мені би такого тітушка та за зятя, та, і пробують тролити там журналістів чи учасників судового процесу. Вам не видається, що відбувається абсурдизація цього процесу? А якщо так, тоді хто її режисер?
Ну, <clears throat> насправді, в принципі, елемент абсурдизації існує в усій українській політиці, і тому нічого поганого в тому, що відбувається тут, я не бачу. Да, насправді, з однієї сторони, є одна сторона, яка хоче привернути до цієї увагу, і є друга, прямо протилежна сторона, яка хоче привернути до цього увагу.
А хто ця друга сторона?
Друга сторона – це ті, хто підтримує тітушку, і ті, хто за ним стоїть, очевидно, все ж таки, це прості боксери чи бойці із Білої церкви. З іншої сторони, очевидно, це все ж таки люди, які так чи інакше там наближені до опозиції.
Але, ну, в цьому випадку я не бачу нічого ні поганого, ні хорошого. Тобто це абсолютно нормальний процес. Ще Хейзінга свого часу в своїй відомій книзі про гру, в принципі, говорив про те, що суд – це насправді є частина, це елемент гри. І насправді тут нічого ні поганого, ні хорошого поки що я не бачу.
Скажіть, будь ласка, у нас в ефірі регіоналка Бондаренко відмовилася пояснювати, чому в неї з'явились документи справи раніше, аніж у вас і у самих журналістів, про що даний народний депутат заявила в прямому ефірі одного з телеканалів. Вам уже вдалося з'ясувати, чому?
На жаль, на жоден з наших запитів пані Бондаренко не відповідає. У зв'язку з відсутністю відповіді на перший адвокатський запит в подальшому був направлений ще один адвокатський запит з вимогою все ж таки надати відповідь.
У нас в ефірі вона сказала, що електронною почтою ви мали би отримати.
Ні електронною поштою. Ні, ми направляли звичайною поштою, ми направляли рекомендованою кореспонденцію. У нас є відповідні докази підтвердження того, що дані адвокатські запити були отримані. На електронну пошту адвокатського об'єднання, будь-кого з адвокатського об'єднання жодної відповіді не надходило. У зв'язку з цим ми будемо вимушені не повторно, а вже втретє звертатись або до пані Бондаренко, або до голови тимчасової слідчої комісії для того, щоб з'ясувати. Тут питання не тільки в шляхах отримання, питання в тому, чому даний протокол, який зачитувався в ефірі, відсутній в матеріалах кримінального провадження.
А ви можете нам, пані Вікторія, пояснити ще один момент? Бо коли в нас була згадана вже народна депутатка, так, вона говорила, ну як це ті люди, от, яких ви називаєте гопниками, їх наймала ж опозиція. Ми потім бачили відео, яке з різних свідчень продемонстрував один з побитих, наш колега Содель. Там є чіткий момент, нас не трогайте, ми молоді регіони нах, ми свої. Дослівна цитата з відео. Це відео фігурує в доказовій вашій базі під час цього суду.
Всі відеоматеріали, які були зроблені, в тому числі потерпілим, ним долучали ще під час проведення досудового розслідування до протоколу допиту, як потерпіло, і вони в подальшому будуть досліджуватись в рамках проведення судового розгляду.
Тобто буде досліджуватися і цей аргумент, коли оці спортивні гопники кричали, хто вони є.
Ну, розумієте, в даному випадку належність їх до тієї чи іншої партії не має значення для кримінального провадження. Під час судового розгляду досліджуються обставини, які необхідні для того, щоб встановити, чи був, чи відсутній в діяннях цих осіб склад злочину у формі перешкоджання законній діяльності журналістів. Тому це питання, навіть якщо цей відеозапис буде проглядатись і прослуховуватись в рамках проведення судового розгляду, це не буде брати судом до уваги, оскільки не має значення для встановлення фактів.
А для нас, пане Володимире, дуже має значення, тому що дискурс між політиками довкола цієї справи – це варіант, а хто ж цих пацанів найняв?
Я думаю, що
От як ви на це питання знайдете відповідь, коли є аудіосвідчення для нас, для журналістів, але для слідства вони ніби не існують?
Ну, для слідства тут я погоджусь, напевно, з пані адвокат, <clears throat> тому що насправді для цього конкретної справи це не має значення. Але тимчасова слідча комісія обов'язково повинна це встановити. І насправді це питання до тимчасової слідчої комісії, хто їх насправді найняв. І цілком реально, що тоді потрібно піднімати іще одну справу. <clears throat> І насправді досі для мене загадка, чому міліція сама не відкрила цю справу, тому що якщо їх наймали, ну, потрібно зрозуміти, за які гроші, де платіжки за ці справи, скільки ці люди отримують, тобто, в принципі, який це бізнес взагалі. Але поки що ні міліція, ні прокуратура ці питання не піднімає в принципі.
А тимчасова слідча комісія, даруйте, не здатна дати відповідь на ці запитання, оскільки кожна зі сторін може заблокувати роботу цієї комісії.
Тимчасова слідча, на жаль, по-моєму, це цілком реально от така версія і може існувати надалі. Тому що, очевидно, все-таки з якихось причин ні одна, ні друга сторона не хочуть саме цій справі давати ходу.
То ви не знаєте, скажімо, того, хто стоїть за Тітушком і компанією. Як ви для себе відповідаєте на це запитання?
Ну, для себе я відповідаю, що очевидно, все ж таки, з моєї точки зору, це оціночне моє судження, воно тільки може бути таким, очевидно, все ж таки, це люди, які працювали з партією регіонів. Але, знову ж таки, це повинна дати відповідь на це слідча комісія, яка поки що це питання не задає сама собі.
А от є ще з'явилася цікава, це питання до обох, от може ви маєте відповідь, з'явилася група, яка на захист Тітушка, так? І ця група написала лист на ім'я президента, сказавши, що ми з Святославом, зокрема, ми в майбутньому можемо так і президента обзивати, обзиваємо невинних хлопців гопниками і показуємо їх фотографії. Правда, ми тепер їх бачимо на лаві підсудних. Це саме ті фотографії, які в нас демонструвалися. Хто, крім прес-секретаря Вітренко, стоїть за цією групою, і чи це самостійна група?
Безумовно, це не самостійна група. Я думаю, що, в принципі, хто така Вітренко, ми вже давно починаємо забувати. І це пам'ятають тільки старожили від політики на сьогоднішній момент. І можна дуже чітко сказати, що, очевидно, все ж таки це речі зрежисовані, так само, як і сьогоднішнє шоу, про яке ми перед цим говорили в самому суді. Це зрежисовані речі для того, щоб, в принципі, відтягнути час і відтягнути увагу. І тому я думаю, що тут, безумовно, режисери за цим стоять.
Сьогодні на суді з'явився один з лідерів опозиції Арсеній Яценюк. І він, от, власне, я хотів теж про це запитати.
Це теж елемент шоу, вибачте, я хотів сказати.
Для вас це елемент шоу чи ні?
Наскільки я знаю, Арсеній Петрович з'явився для висловлення підтримки потерпілого. Як ви бачите, жодним чином на хід судового розгляду його поява не вплинула. Тому Скажімо так, це питання, ну, підлягає оцінці, може підлягати оцінці з різних боків. Як на мене, це вияв його позиції, це його бажання підтримати потерпілих журналістів.
Але він сьогодні зробив також знову резонансну заяву. Він наполягає на, цитую, розслідуванні причетності секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Клюєва до організації, продовжую цитувати, провокацій, що відбулися 18 травня. Які перспективи, судові перспективи у таких заяв? Ви бачите їх?
В даному кримінальному провадженні ні.
А взагалі, у іншому?
Залежно від того, які докази будуть надані такої організації. Тобто ви самі розумієте, що ефективність проведення досудового розслідування і судового розгляду залежить від того, які докази будуть зібрані на підтвердження тих чи інших обставин, про які зазначається. Тобто в даному випадку ми залучали і сприяли в залученні необхідних матеріалів для підтвердження фактів щодо цього провадження. Якщо будуть надані докази таких обставин, то відповідно таке кримінальне провадження може бути передане до суду для розгляду.
Дивіться, Яценюк з'являється в